Також продовження відео хочу записати. Погуляв трошки і е, прийшли ще думки, що так само я звільняюсь і від е, якихось ідей, і від е, цілей, від е, якихось бажань. Я не говорю, що дзен-буддизм і потрібно абсолютно від всього звільнитись, але м, щось в цьому є в плані того, що така кількість інформаційного впливу через YouTube, через оточення друзів, людей, з ким спілкуєшся, вони всі постійно, як пропаганда, пропагують свою картину світу, кожен, свої цілі, свої цінності. І, умовно кажучи, якщо це не відслідковувати, воно на підсвідомому рівні, якби фільтри твої особисті забиваються чужими поглядами на життя. Саме тому потрібно дуже обережно підходити до е, тих людей, з ким спілкуєшся, особливо багато спілкуєшся, тому що е, всі ми маємо вплив один на одного. Так само, яку музику слухати, які підкасти слухати, і чим взагалі себе оточувати. Чим... Тому що все, все, все оце оточення, воно має е, сильний вплив. Я по собі відчуваю, що я останнім часом набагато зменшив коло спілкування, звів його практично до нуля, періодично в декілька днів з кимось зізвонююсь, але так, точково і обережно, і за рахунок цього впав дуже сильно вплив інших людей на мене в контексті того, що всі зайві якісь цілі, погляди, проблеми, які я думав, що вони мали б мене турбувати, насправді виявились пустими, і при тому, як ось цей корінь пережимається, немає людей, які це підживлюють, ці проблеми просто відпадають, і ти розумієш, що в тебе в першу чергу такої проблеми чи такого питання не було, і ці речі просто були нав'язані чи Ютубом, чи якимись іншими соцмережами, чи кимось з оточення, чи новинами в такому плані. І ось цей стан такого як йога-ретриту на, на тиждень в лісі. От я колись, пам'ятаю, ходив на побачення з дівчиною одною цікавою дуже, і ми гуляли в, на В Д Н Х, на В Д Н Г в Києві.
І вона якраз приїхала з ретриту, здається, двотижневого. Така цікава дівчина, айтішниця, і я пам'ятаю, який, як, який від неї такий вайб, аура така йшла, е, такого спокою, через те, що цих два тижні люди проводять без гаджетів, без е, часто спілкування, вони мовчать, вони тільки їдять дуже легку е, їжу, е, там, овочі, вегетаріанську їжу, і медитують по три-по чотири рази за день, сидять, гуляють в лісі, і так на протязі двох тижнів. І ось цей вайб такої людини, ти його ні з чим не сплутаєш. Це таке умиротворення, це як така, як, як це сказати, Кла- класне дуже відчуття. І в Києві е, було складно з цим за рахунок того, що це мегаполіс, і постійно шум, машини, транспорт, люди, всі постійно кудись біжать, несуться. Тут зараз в Німеччині з цим спокійніше в плані того, що просто за рахунок е, лайфстайлу, просто за рахунок е, того, що це не мегаполіс, де я живу. І... Але все одно вплив, вплив зовнішніх факторів, він все одно великий. І якщо його правильно контролювати, то набагато простіше. Я зараз розумію, що всі оці речі про стрес, про вплив оточення, все це зводиться до того, щоб ядро душі, воно знаходилось в балансі, воно не відхилялось чужими впливами, чужими цілями від тієї траєкторії, по якому воно має йти в цьому житті. І при цьому не... І при цьому з рівня свідомості був кращий конект з своїм ядром, своїми справжніми цілями, своїми справжніми поглядами. Тому що і соціум, і соцмережі, і інтернет, і оточення постійно, як пропропагандисти, намагаються нам нав'язати якусь усереднену свою власну картину світу, свої погляди. І можна сприймати це, і якщо починати з цим боротись, ти вже включаєшся в цю гру, в якій е, якби, ти витрачаєш енергію, сили. І тут, напевно, як в айкідо, в бойовому мистецтві, де просто перенаправляється енергія, і ти просто якби не Не вступаєш в пряму конфронтацію, ти просто пропускаєш цю енергію повз себе і не даєш їй впливати на твій стан. І ось цей такий стан, в ньому набагато краще відчувається внутрішній голос і те, що насправді важливо конкретно мені, в моєму випадку.